Біткоін пробив консолідацію вверх і цілиться на оновлення максимумів, проте альти поки гальмують. Як це розуміти і чи змінилась глобальна ситуація на ринку криптовалют? Всім привіт! Ви на каналі PS Trade, і сьогодні ми поговоримо, який ж наш основний прогноз по біткоїну, і зачіпимо три альти. Це Optimism, NEAR і Arbitrum. Чому саме ті три альти? Тому що ви, наші підписники, проголосували в телеграм-каналі за те, що ми зробили огляд саме на тих три альти. І якщо ви новенький наш підписник і не знаєте за таку послугу, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал і в наступному голосуванні беріть активну участь і пишіть, які ж альти вас цікавлять. Посилання на наш телеграм-канал буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми з тижневого таймфрейму. Як бачимо на графіку, покупці дуже намагаються закрити класну тижневу свічку, причому ще залишається 2 дні, вихідні, найбільш непрогнозовані дні для того, щоб торгувати. І покупці намагаються розвіяти міф, що зараз можливий ще шанс, що ціна біткоїна продовжить рухати у консолідації, умовно в діапазоні 40-46 тисяч доларів. Якщо тижнева свічка, тобто протягом наступних 2 днів, ціна біткоїна не закриється у діапазоні 44 тисяч доларів, то з великою ймовірністю наступний тиждень це буде тиждень продовження росту з кінцевими цілями 53 тисячі доларів. Проте, якщо ми побачимо, що ціна біткоїна зупиняється в теперішньому рості, так, і на вихідних у нас буде відкат ціни до 44 тисяч доларів, з великою ймовірністю у нас продовжиться консолідація, і наступний тиждень-два може рухатися з ціллю перевірити на міцність нижню межу консолідації, тобто 40 тисяч доларів. Також хочемо сконцентрувати вашу увагу, що теперішній ріст, активність проходить на досить низьких об'ємах. Ми вам зараз покажемо різні біржі, так? Оце Binance, об'єми торгів досить маленькі, а свічка таке враження, що просто об'ємний памп якийсь або якась ультра-мега новина вийшла. Інші біржі, наприклад, це фьючі Binance, це у нас OKEx, так, теж об'єми взагалі менші, ніж попереднього тижня, а подивіться, яка свічка активна. Тому по об'ємах торгів цілком ймовірно, що у нас консолідація може продовжуватися. Просто зараз роблять ось таку надію і зароджують в серці думку, що у нас почалась нова хвиля росту, треба скоренько встигати в неї сідати, тому що далі буде тільки активний ріст. Ми вже чули у нашому чаті, що люди бачили в Твіттері, що пишуть, що ніколи нижче 44 що ціна не піде і так далі. Тобто це може бути проста банальна маніпуляція. І біткоін може далі продовжити рухатися, як мінімум в даній консолідації, яка зараз знаходиться, так? Проте зараз до кінця цього не зрозуміло і треба дочекатися, як закриється ця тижнева свічка. Те саме про маніпуляцію говорять нам і трьохденний таймфрейм. Подивіться на дві останні свічки по трьохденках. По суті, теперішня трьохденна свічка відкрилася сьогодні, тобто вона тільки почала торгівлю. Ми бачимо, що по об'ємах торгів вона вдвічі менша, ніж попередня, а по розмірах фактично ідентична.
І бачимо, що попередні трьохденки дуже товклися на місці, не могли показати якоїсь активної хвилі росту. І от прямо зараз, коли ціна знаходиться в самій критичній точці в середньостроковій перспективі по біткоїну, ми дуже активно і імпульсивно ростемо. Далі немає що робити на трьохденному таймфреймі, переходимо на 12-годинний таймфрейм. Що тут цікаво? Конкретно видно на 12 годинках, що починаючи з 7 лютого почалися утискання продавців, верніше шорт-гравців на ринку криптовалют. Подивіться, які пішли тут локальні об'єми на 12 годинках, так, і найголовніше не ці об'єми, тому що трошки відрізняються об'ємний фон на різних біржах, наприклад, на OKEx об'єми не дуже такі великі, так, на KuCoin тут показано, що прям в 2-3 рази більші вони, ніж середні. Проте важливо інше, подивіться на дельту об'ємів, тобто видно, що за останній період по бітку, ну, рідко коли були підряд ось такі от свічки, що дуже багато активних покупок ринкових на локальних максимумах. Це говорить про те, що з позиції вибивають шорт-гравців, які чекали продовження падіння ринку. Чому ми так прив'язалися до дельти об'ємів? Зверніть увагу на місця, де дельта об'ємів була збільшена на ринку криптовалют, тобто на біткоїні, починаючи з грудня 2023 року. Зверніть увагу, що збільшені об'єми були 1 січня, після чого пішов локальний відскок, але він почався. Потім збільшені об'єми були під час тесту 47 300, секундочку, зараз якраз таки ціна в даному діапазоні. Теж збільшена дельта і теж з цього діапазону пішов розворот. І бачимо, що зараз теж ідуть дельта торгів збільшена, причому систематично вижимається. І це дає підстави думати, що теперішній ріст, він відбувається виключно на стоп-ордерах продавців і немає тут такого інтересу у покупців, тобто немає закупок живого об'єму, немає входу в позицію, а є виходи з позиції шорт-гравців. І таке, на жаль, довго ринок пхати вверх не зможе. І поки максимально в те, що ми віримо, це те, що покупці на такому от пориві і подиху можуть допхати ціну і оновити локальний максимум, проте після цього розпочнеться локальна хвиля падіння, ну хоча б до діапазону 44 300, 45 300. Про таку можливість нам говорить закриття попередньої 12-годинної свічки, тобто вона така повнотіла, потужна, причому що об'єми торгів були стандартні. Відповідно, шанс на спробу такої реалізації є. Але, на нашу думку, після оновлення локального максимуму повинна початися гарна корекція, і це буде хороша можливість вийти з шорт-позицій, хто позаходив по біткоїну, в тому числі і нам, тому що ми відкривали шорт-позицію з середньою ціною 45 820, так, приблизно.
Трошки нижче, так, ось тут. І поки що збиток по теперішньому шорту орієнтовно 3%, проте у нас є основний напрямок, це лонг, і в нас є середньострокові позиції по лонгу, які ми тримаємо. Відповідно, ми очікуємо зараз локальної корекції по біткоїну для того, щоб приймати рішення. Перше, чи закривати біткоін шорт, чи друге, закривати все-таки середньострокові лонг позиції, тому що далі росту може не бути, і зараз це йде така остання хвиля росту перед початком середньострокової корекції. 4 годинки. Ще один аргумент, чому ми думаємо, що консолідація може продовжитися, і після такої хвилі росту теперішньої може піти ідентична хвиля падіння вниз. Зверніть увагу на імпульс падіння біткоїна, починаючи від 22 січня. Ось цей імпульс, так? Систематично ціну протискали нижче консолідації, нижче попереднього мінімуму, так? І під час цього протискання ми бачимо, що дельта об'ємів на продаж стабільно зростала. І тепер подивіться, що відбувається зараз. Зараз дуже схожа ситуація, схожим паттерном, схожими свічками біткоін росте в порівнянні з тим, як він падав протягом 21-23 січня. І відповідно з дельтою те саме, просто витискають учасників ринку для того, щоб було зручно продовжити хвилю падіння. Локально чи середньостроково це вже побачимо. Проте поки що ця думка для нас є основною. Діапазон 44 300 45 300 буде основним діапазоном, який підкаже, чи біткоін продовжить ріст з даного діапазону і піде на 53, чи все-таки діапазон 44 300 45 300 не втримається і ціна бітка почне падати впевненіше, каскадом почнуть спрацьовувати стоп-ордери, і перша нормальна зупинка може бути в діапазоні 40 тисяч доларів біля нижньої межі консолідації бітка. Тому ми в діапазоні 44 300 45 300 або будемо закривати шорт-позицію по біткоїну, так? Або у випадку, якщо ціна бітка проб'є цей діапазон і почне локально на менших об'ємах відскакувати вверх, ми будемо шукати точки виходу з лонгів середньострокових по альтах. А тепер коротко, чому ж це ми насмілилися на такому активному імпульсі росту біткоїна відкривати шорт-позиції? Поговоримо про домінування біткоїна і домінування USDT. По домінуванню бітка ми вже показували у попередніх відео, хто не бачив, коротко нагадаємо. Був потужний тренд росту по домінуванню біткоїна, прекрасно тримався у межах цієї трендової лінії, і після його пробиття у нас почалась ось така от пила, ось така от консолідація. І на нашу думку, така консолідація повинна була би пробиватися вниз. І домінування біткоїна повинно було би падати до діапазону 49%. Критична точка цього сценарію, по суті, це є діапазон 54,9%. Якщо сюди домінування біткоїна доходить, то з такого вже паттерну цілком ймовірно, що сценарій падіння домінування вже буде непридатний. Тобто тут залишилося ще, по суті, зовсім трішки, щоб дізнатися про те, чи варто тримати шорт чи ні. І з такого паттерну можна отримати ще один гарний імпульс росту домінування біткоїна, а враховуючи, що зараз ціна бітка прагне рости, то в тому випадку ми бачимо і хороший імпульс росту ціни біткоїна з першою ціллю 53 тисячі доларів. Тобто зараз ми знаходимося у середньостроковій точці ймовірного розвороту, з якого може або розпочатися дуже непогане падіння, яке може тривати там місяць, два, тобто певна тривалість буде і певний тренд буде заданий на ринку. Або все ж це закінчення локальної корекції, яке дасть новий імпульс росту, що домінування біткоїна, що і самої ціни біткоїна. Тому теперішня ситуація максимально підходить для того, щоб спробувати відкривати шорт-позиції і умовно ловити локальний розворот ринку. А ось графік домінування USDT на трьохденному таймфреймі. Зараз показник прийшов до цього місця, про яке ми говорили і в нашому телеграмі, і в попередніх відео, це 5,55%. Це діапазон, який допоміг зупинити падіння домінування USDT, і, по суті, цей діапазон важливий з серпня 2022 року. Тут зупинився домінування USDT у 2022 році і почав активну фазу росту, і зараз, починаючи з початку грудня, знову ж таки домінування USDT топчеться біля даного діапазону. Тому є великий шанс, що це топтання просто продовжиться. І зараз прийшов показник домінування USDT в нижню межу консолідації, з якого цілком ймовірно, що може бути відскок до діапазону 7%. Що цікаво, у нас була безкорекційна хвиля падіння, яка, ну окей, не безкорекційна, корекція відбулася до діапазону 38,2%. Тобто дуже слабка корекція, яка просто може бути ще не закінченою. Тому ми і думаємо, що може бути великий шанс ще одної локальної хвилі росту домінування USDT, а всі ми знаємо, що коли домінування USDT росте, тоді ринок криптовалют падає. Тому ми Чекаємо такої можливості. Ця можливість дасть нам ще раз закупитися вже більш глобальніше по альтах і, відповідно, дасть зрозуміти, які альти сильні, які проекти варті уваги для наступної вже довгострокової хвилі росту ринку. Ну і структура. Структура падіння домінування USDT, починаючи з 23 січня, дуже нагадує корекційну консолідаційну структуру. Ми маємо імпульсну хвилю, маємо маленьку консолідацію і ще одну імпульсну хвилю. Після цього цілком ймовірно буде ще така сама хвиля, як мінімум, до точки, звідки почалось падіння. Коротенькі висновки по біткоїну. Якщо тижнева свічка закривається в діапазоні 44 тисячі доларів, з великою ймовірністю наступний тиждень ми підемо тестувати на міцність низ консолідації, а саме 38-40 тисяч доларів. Проте закриття тижневої свічки десь у діапазоні 45 тисяч доларів дасть можливість з наступного тижня покупцям іти і оновлювати локальний максимум в діапазон 53 тисячі доларів. У локальній перспективі дуже важливий діапазон 44 300 – 45 300. В цьому діапазоні орієнтовно на 4-годинному, 6-годинному таймфреймах треба дивитися, як покупці відреагують на падіння ціни в даний діапазон. Якщо цей діапазон втримується, з великою ймовірністю наш ріст продовжується і шанс на оновлення максимумів максимально зростає. Якщо цей діапазон ціна пролітає і потім починає активну фазу росту, але дуже в'яло, так, то це сигнал на те, що краще закривати свої середньострокові лонг-позиції і чекати продовження падіння ринку. Перша ціль 40 тисяч доларів, ну і кінцева це 34 тисячі доларів. На даний момент у нас є позиції по лонгах, лонг-позиції у середньостроковій перспективі, які ми ще не закриваємо, і є відкрита позиція по шорту біткоїна. І саме у діапазоні 44 300 – 45 300 ми будемо приймати рішення, чи закривати шорт по біткоїну і чекати продовження росту ринку, чи все-таки ринок буде продовжувати падати і краще закривати лонг-позиції по альтам, а шорт бітка тримати. Тепер перейдемо до альткоїнів, які обрали під час голосування наші підписники, щоб ми їх проаналізували. Розпочнемо ми з криптовалюти OP, Optimism в парі до біткоїна. Перед вами зараз трьохденний таймфрейм. Одразу звертаємо вашу увагу на попередню трьохденну свічку, коли покупці намагалися продовжити ріст OP в парі до бітка, хоча б утворивши оцю консолідацію, яку ми зараз бачимо, діапазон 6600 – 9400, але це не вдалося зробити покупцям, і зараз велика ймовірність того, що ціна OP в парі до бітка буде знижуватися до діапазону 6200. Цей зелений діапазон, який ми відмітили, це діапазон ймовірної закупки для середньострокової перспективи, як мінімум з ціллю відскоку до діапазону 8400. Тобто з такого діапазону ми чекатимемо ріст оптимізм приблизно на 30-40%.
Що ще подобається по оптимізму в парі до біткоїна? Подивіться на те, як почалася корекція. Ми бачимо дуже великі об'єми торгів під час росту, і на корекції об'єми торгів протягом 4 тижнів падають. Немає якихось активних падінь, агресивних, тобто видно, що ціну реально тримають. Тому якщо ціна OP в парі до бітка зайде в діапазон 6300-6800, це дуже класний шанс купити оптимізм, як мінімум з ціллю 8400. Як максимум можна очікувати продовження росту, оновлення максимумів і цілі 11 тисяч сатош. Це ми показуємо вам перспективу до бітка для того, щоб склалося у вас враження, наскільки сильний чи слабкий торговий інструмент, який ви обрали. Тепер переходимо на OP в парі до USDT. Тут це чудово. Зараз ми заберемо малюнки дрібненькі, щоб вам це було замітно. І ми бачимо, що не дають можливості оптимізму низько коригуватися. Тобто глобальна хвиля росту, яка триває від жовтня 2023 року, так, ось ця хвиля росту, вона, по суті, відкоригувалася на 50%. Цокнулася у цей рівень Фібоначчі і зараз знаходиться в певній зоні розпродажу. Тобто діапазон 3,6, 3,5 – це діапазон, звідки ціна OP може зробити ще одну хвилю падіння з цілями 2,35. Ось тут діапазон 2,01, верніше 2,1 та 2,35 – це діапазон крутезний для закупки криптовалюти Optimism з довгостроковими і середньостроковими перспективами. Чи туди впустять ціну, чи ні, треба вже дивитися на менших таймфреймах. Тобто тижневки ми показали, якщо довгострок купувати, то діапазон 2,1, 2,35. Якщо брати середньострокові трейди, в принципі, можна розглядати і діапазон 2,8. Так? Проте нам дуже нагадує ось ця структура руху ціни корекцію. Тобто, поясню, у нас була перша імпульсна хвиля падіння, чітка АБЦ корекція, яка призупиняється біля важливого діапазону для того, щоб зробити ще одну хвилю падіння з оновленням локальних мінімумів. Тобто тут 2,3, 2,35, знову ж таки, хороша ціль, щоб заходити в позицію. Можна ризикувати і намагатися купувати 2,8, 2,9, ось в даному діапазоні. Так, з ціллю закривати OP по 3,8. Тому що це може бути складна корекція, яка передбачає глибоке падіння і ще один постріл ціни вверх в 3,8, 3,9. От. Проте тут треба підстраховуватися стоп-ордерами обов'язково. Або ж ставити лімітки по 2,1-2,36. Криптовалюта NEAR. Теж подобається, як відбувається зараз корекція, як і в парі до бітка, так і як в парі до USDT. Зверніть увагу, що корекція відбувається все на менших і на менших об'ємах. Тобто падіння затухає, об'єми затухають, люди, які хочуть продавати NEAR, все зменшується і зменшується. Це чудово.
Ми вже показували теж у попередніх відео, що в нас була дуже ефектна хвиля росту на класних об'ємах, і чітко замітно, що діапазон 6 тисяч сатош – це є початок, звідки можна впевнено закуповувати NEAR для наступної глобальної хвилі росту, як мінімум з цілями 13 600. По відсотках це виходить приблизно 120-140%. Це мінімально, що можна побачити. Звісно, якщо подивитися на характер розвороту NEAR, починаючи з 22-го року, з квітня, так, то тут цілі набагато вищі. І фокусуватися треба приблизно глобально в довгосрок близько 25-26 тисяч сатош. Теперішньої ціни це орієнтовно там 300%. Оце реальний трейд в довгостроковій перспективі, що можна очікувати по NEAR протягом там півроку умовно. А на трьохденному таймфреймі NEAR виглядає в парі до бітка ще смачніше. Подивіться, це просто треба під лупою дивитися на ці об'єми, які разом з локальними мінімумами все зменшується і зменшується. Подивіться. Тут бракує, дуже бракує кульмінаційного ще одного походу вниз, якраз в діапазон, який ми кажемо, біля 6 тисяч сатош, для того, щоб вже її гарно підзакупити і продовжити нову хвилю росту. Верніше, продовжити новою хвилею росту глобальний ріст, який почався з жовтня 2023 року. Якщо дивитися по корекції, в принципі, вже NEAR скоригувався на 50% і навіть по Fibonacci він заходить в гарну, цікаву зону. Плюс ми бачимо непоганий рівень, який можна назвати дзеркальним, що з листопада 2023 року дуже тримався продавцями, і саме після пробою даного рівня вверх почався гарний імпульс. Це буде прекрасний ретест для того, щоб перевірити покупців на міцність. А тепер трошки магії. Ми робили прогноз по NEAR не так недавно, в січні, 4 січня. І зверніть увагу, що ми намалювали тут три сценарії, як може коригуватися для того, щоб не помилитися. Ні, ми жартуємо. Ми намалювали три сценарії, щоб зрозуміти, з якою силою може далі рухатися NEAR, в залежності від корекції. Якщо корекція буде занадто глибока, відповідно, ми не будемо чекати від NEAR якихось ультра-мега ростів. Ми бачимо, що на графіку NEAR зупиняється на корекції по жовтому сценарії. Відповідно, ця корекція досить слабка, про що говорить про те, що NEAR сильна криптовалюта зараз, і вона має великий шанс продовжити ріст принаймні до діапазону 10 доларів. Тобто з теперішньої ціни орієнтовно це є 3 долари, так? Якщо корекція там не продовжиться, то це X3. X3, враховуючи, що ми показали вам 300% тільки що в парі до біткоїна, цілком реальна перспектива по NEAR, дивлячись на те, як вона коригується. Отже, з ціллю в 10 доларів по NEAR ми ознайомились. Тепер переходимо на менший таймфрейм для того, щоб показати, який ще може бути найімовірніший сценарій руху ціни зараз. Отже, зараз перед вами 12 годин таймфрейм, і ми бачимо, що Хвиля падіння, яка почалася з 26 січня, не відкоригувалася навіть ще на 50%. Велика ймовірність є того, що теперішній ріст, який триває по NEAR з 23 січня, може завершитися у діапазоні 3,4, 3,6. Ось в даному діапазоні. І може розпочатися нова хвиля падіння, яка покаже, чи побачимо по NEAR 2 долари для глобальної закупки, чи в принципі це вже наступило локальне дно по NEAR і нижче, ніж там 2,6, ціна більше не впаде. Тому ті, хто тримають NEAR, варто контролити діапазон 3,4, 3,6. Якщо від нього починається розворот, тоді дивитись уважно, як триматимуть ціну в діапазоні 2,65. Якщо ми бачимо, що тут ціна не може довго затримуватися, її постійно відкуповують, вона агресивно відстрибує, не варто очікувати 2 долари, варто закупляти NEAR і глобально чекати близько 10 доларів по цій криптовалюті. Arbitrum, тижневий таймфрейм, пара до біткоїна. Зверніть увагу, що так само, як і з NEAR, гарні об'єми під час росту, малесенькі об'єми під час падіння, немає агресії під час падіння ні по об'ємах, ні по свічках, тобто немає якогось такого болта вниз, що говорить, що поки що Arbitrum не готові продавати агресивно навіть в парі до біткоїна. Проте, на нашу думку, корекція ще не закінчилась, переходимо на трьохденки і показуємо графік, що важливий діапазон закупки, де би ми особисто закуплялися, це діапазон 3550-3850. Ми, по суті, за крок до даного діапазону. Наша думка зміниться тільки після того, як ми побачимо, що ціна Arbitrum в парі до біткоїна виросте хоча б до 4600 сатош, так, і після того почне локальну корекцію. Тоді ми готові почати купляти раніше. А поки цього не сталося, поки що ми призупиняємося біля важливого діапазону, і цілком ймовірно, що ще одна локальна хвиля падіння по Arbitrum станеться. І от там ми будемо готові її викупляти. На тижневках Arbitrum в парі до USDT дуже схожий до оптимізму, тобто він теж сильний, але з такого паттерну дуже хочеться побачити ще одну локальну хвилю падіння, хоча б в діапазон 1,4, 1,38. От з даного діапазону можна більш впевнено купувати, навіть можна ставити лімітні ордери на закупку. Це є хороший діапазон, який дійсно повинен показати хоч якийсь відскок. Навіть якщо ми помиляємося і далі ринок криптовалют чекає тотальне падіння і депресія там на цілий 24-25 рік, на нашу думку, з діапазону 1,4 повинен бути відскок хоч якийсь. І шанс вийти з такої інвестиції в навіть мінімальний плюс буде досить високий. Тому зараз поки не готові купувати Arbitrum і враховуючи шанс на корекцію біткоїна у середньостроковій перспективі, ми будемо очікувати Arbitrum нижче і поки що не готовий закуплятися на його локальних максимумах. Якщо перейти на менші таймфрейми, тут, в принципі, все виглядає ідентично. Цілком ймовірно, що в локальній перспективі до 2 доларів Arbitrum може вистрілити з теперішнього паттерну, і після того діапазон 2,1, ось цей діапазон, це прекрасний діапазон для спроби відкрити шорт позиції по Arbitrum, так, з цілями 1,4. Надіємось, вам був корисний наш огляд біткоїна і альтів, за які ви голосували. Якщо так, ставте лайк, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, що ви думаєте по ринку в теперішній ситуації. І традиційно бажаємо вам всім перемоги і прибуткових трейдів.